Пропонуємо на огляд led підсвітку з артикулом тринадцять триста тридцять три. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять другу діагональ. Довжина однієї планки шістсот двадцять міліметрів. На планочці сім лед діодів, напруга одного три вольти. Планка має один канал з напругою вісімнадцять вольт. Присутня велика кругла лінза діаметром дев'ятнадцять міліметрів. Ось такий конектор. Ще з середини. Ось таке маркування присутнє. І ось таке. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.